Добре, листи розіслані, матеріали теж розіслані співробітникам, симуляції різні проведені. А що далі?
Далі ми дивимося на всі ці результати і аналізуємо, наскільки було ефективне навчання. Ми бачимо уже аналітику по тим користувачам, які не дуже добре закріпили на практиці свої знання, і ми можемо на них конкретно призначати наступні активності. Але насправді це ж це процес, це не точкова перевірка, це має бути постійне навчання. Тобто навіть попри те, що ми вже залучили там протягом кварталу всіх співробітників, ми починаємо знову, ми продовжуємо натреновувати, тому що ми всі розуміємо, що якщо ми не тренуємо, це забувається. Тим більше змінюються підходи гакерів, вони вигадують все нові і нові способи залізти в вашу інфраструктуру, викрасти дані. Тому треба постійно, постійно навчати, тренувати реакцію ваших співробітників на реальні можливі атаки. Ви маєте привчити ваших співробітників бути критичним до кожного посилання, що приходить в листі, до кожного файлу, який приходить з невідомої пошти. І це вам допоможе дійсно підготувати команду, яка буде готова до будь-якого ризику.